Пане Валерію, хочу...
Хоча для Львова день не дуже добрий, моє співчуття загиблим і тим, хто постраждав у Львові, це один із символів України, і дуже тяжко сприймається те, що львів'янам, знаєте, ми вже звикли, а львів'янам це, ну, рідше, рідше, але це наше буття і сподіваюсь на найшвидшу перемогу.
Так, ми теж сподіваємося. Додам, що у Львові оголошено дводенну жалобу за загиблими. Наша команда також приєднується до співчуттів всім львів'янам та рідним, які втратили своїх близьких. І цей випадок ще раз доводить, що небезпечно по всій території України, не тільки в столиці, на півдні та сході, а й в західних областях. Тому кожного разу, коли лунає повітряна тривога, не нехтувати своєю безпекою – це запорука життя та здоров'я. Тож, пане Валерію, давайте про це і поговоримо, про ось ці ракети, які летіли і змінили свій, скажімо так, курс. Як часто російські калібри і Х сто один можуть змінювати курс уже під час польоту? І чи, чи мають можливість росіяни змінювати цілі ракети вже тоді, коли ракета летить?
А ракети, крилаті ракети, взагалі вони можуть змінювати курс програмно десятки разів. Там мова йде про шістдесят-вісімдесят поворотів на маршруті. Які, але це коли вона, ракета програмується перед польотом. А щодо калібрів, інформація була такою, що лише ті калібри, які випускаються з надводних кораблів, тобто в них є більш, ну, більше є можливостей для встановити більш досконале обладнання, от ті калібри, які випускаються з надводних носіїв, вони один-два рази можуть змінювати цілевказування навіть після старту в режимі польоту. Я так, я не певний, але думаю, що той е, літак Іл двадцять два М, який е, збили вагнерівці, вони теж міг використовуватись для того, щоб донести інформацію про зміну цілі на борт е, російських крилатих ракет, він теж міг використовуватися. Хоча загалом це стара машина, але ну, для цієї мети росіяни не можуть управляти цим через супутник, бо крилаті ракети можуть лише по джі пі ес працювати з супутником, їм не можна передати команди напряму на борт. Але через літаки, які знаходяться в повітрі, ретранслятори так звані, можна передати команду на зміну а, бойового завдання. Тобто вони можуть в повітрі дійсно, а, або програмно це може бути занесено перед стартом, там взагалі траєкторія не передбачувана, будь-яка, в обхід всіх, в обхід всіх зенітно, позицій зенітно-ракетних комплексів вона може бути надскладною. От ви були випадки, коли ракети залітали на Львівську область і Волинську область з заходу. Тобто обходили всі системи, залітали з заходу.
Це ж
Літали через Румунію, теж варіант. Ой, через Молдову варіант, вибачте.
от
Тобто таке можливе, це цілком можливий варіант.
в цьому контексті я от згадала, є багато телеграм-каналів, у яких пишуть, що от місто Київ через стільки-то приготуватися, летять такі-то ракети. Не потрібно розраховувати на ці різні телеграм-канали, адже ми бачимо, що ці ракети можуть в будь-який момент повернути, змінити траєкторію свого руху і летіти в зовсім інше місто. Тому ще раз вкотре наголошуємо про необхідність реагування на всі ці повітряні тривоги. І от далі теж про ці ракети. Все-таки, попри санкції, Росія виготовляє на місяць близько сотні далекобійних ракет різних типів. Ба більше, представник Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов повідомляє, що, ймовірно, оборонка Р Ф буде тільки збільшувати цю цифру. Наприклад, за місяць окупанти можуть виробляти з десяток іскандерів до тридцяти калібрів і ще до шістдесяти одиниць крилатих ракет повітряного базування, серед яких аеробалістичні ракети «Кинджал». За словами Громова, збільшення темпів виробництва пов'язане як з тим, що підприємства російського оборонного комплексу переходять на цілодобовий режим роботи, так і з тим, що Р Ф навчилася обходити санкції шляхом закупівлі необхідних комплектуючих. Нагадаю, ракети «Іскандер» та «Кинджал» мають найбільше всього компонентів західного походження. Про це повідомляли у ГУРМО. Загалом у російської зброї було знайдено тисячу п'ятдесят сім закордонних компонентів. Пане Валерію, яким чином, попри санкції, росіянам все-таки вдається обходити всі ці санкції, знаходити комплектуючі до своїх ракет? І як, імовірно, їх можна було б зупинити?
Та дуже просто. Вони створили купу філіалів будь-де. От. Ну, найвідоміші філіали – це, значить, Вірменія, Грузія та Казахстан. От туди в минулому році максимально заходило а, радіоелектронних компонентів під виглядом продукт, а, комплектуючих для якихось виробів а, значить, складної радіоелектроніки. Ну, уявіть собі складну радіоелектроніку виробництва, значить, там, Казахстану, Вірменії чи Грузії. От. Ну, я ще б зрозумів це з Туреччини, да? Вони теж заходили звідти, там, з Південно-Східної Азії. Але з оцих країн, які нічого не виробляли. І при тому експорт з Вірменії зріс на дев'ятсот дев'яносто процентів за минулий рік. Я не знаю, значить, санкції в двадцять другому році мали чисто декларативний характер. Мабуть, що зараз після комісії, там, роботи кількох комісій, після досліджень, власне, цих ракет, комплектуючих цих ракет, ну от, наприклад, я тримав в руках бортову електро, бортова електронно-вичислительна машина. А з ракети Х сто один вона повна, повнісінька західних компонентів, в основному американських. І от мене дуже дивувала та ситуація, коли Сполучені Штати з однієї сторони надають нам озброєння а, проти літаків, проти ракет, з іншої сторони американські фірми нічого не роблять, чи мало, занадто мало роблять для того, щоб росіяни через треті країни отримали комплектуючі.
Пане Валерію, а от чи можемо ми говорити, що зі збільшенням виробництва кількості ракет і з використанням різних комплектуючих, ну, з цивільної техніки почне падати якість цих ракет? Чи це, на жаль, неможливо?
Якість ракет не може падати, розумієте, якщо вони нарощують виробництво, в них мають постійно працювати технологічні ланцюжки. Якщо хоча б одного компонента нема, ракету треба знову переконструйовувати і переробляти. От. Я думаю, що вони просто зробили величезні запаси, особливо за минулий рік. От, от, особливий ріст за минулий рік. І взагалі сподіватися, що колись у росіян закінчаться ракети, снаряди і бомби, ну це щасливе дитинство. Це нація, яка звикла вбивати, вона на цьому стоїть. От, розумієте, і вони скоріше відмовляться від е, їжі, будуть там репою е, харчуватися, да, але бомби і снаряди робити будуть. З останніх сил будуть робити. От, тому єдиний спосіб – це робити українські відповідники.
Не...
Все. Коли росіяни розуміють лише е, силу на удар, коли на удар відповідають двома ударами, а ще й пінком краще.
Так, безперечно, вже дев'ять років Україна доводить те, що росіяни розуміють тільки мову сили. Ну і тут хочеться процитувати класика, що раби були і будуть рабами. Трішки додам оперативної інформації до нашого етеру. Стало відомо про бавовну, яка сталася у тимчасово окупованому Донецьку. Такий великий стовп сірого, сіро-чорного диму здійнявся у одному з районів міста Донецьк. Мова йде про Петровський район. Відео публікують місцеві пабліки та жителі. Також в коментарях пишуть, що було гучно. Окупаційна влада поки ніякої інформації не повідомляє. Втім, сподіватися, що вони щось повідомлять, ну, не потрібно, тому що, як правило, про такі випадки бавовни окупанти мовчать. Повертаємось до нашої розмови, говоримо із паном Валерієм Романенком про авіацію і про ракети. І от далі продовжимо нашу розмову. Вже одинадцятого липня, зовсім скоро у Вільнюсі, у Вільнюсі розпочнеться саміт НАТО. На ньому Україна має отримати, мабуть, гарантії безпеки від країн-членів Альянсів, у тому числі в технологічному секторі. Тому хочу запитати, чи допоможе цей саміт НАТО пришвидшити постачання винищувачів для України, як ви вважаєте?
А саміт ні на що не впливає. Прийдуть, прийдуть, приїдуть, поговорять між собою, значить, це не впливає. Єдине, що зараз впливає, це принципове рішення про а, те, що Україні надають винищувачі, а, дата, кількість і головне, де будуть і яким чином працювати тренувальні центри. Зараз це основне таке вузьке, основний корк, який, корок, який закриває, власне, цей процес. От, там таке звуження, розумієте, літаки начебто є, бажаючі, а, а коаліція є, а тренувальних центрів нема практично, бо а, західні е, члени, ну, європейські члени НАТО, да, вони вже знімають ці озброєння, і вони давно, вже кілька років, два-три роки знімають ці літаки з озброєння, вони не потребують центри для підготовки на еф шістнадцять. Ну, там залишки один, два там тренажери залишилось, да? От. А зараз, якщо вони годували, готували на рік там чотири льотчики на еф шістнадцять, зараз потрібно приготувати двадцять три, підготувати двадцять-тридцять льотчиків а, для України. Оце проблема. Я не вірю, що а, група у двадцять чоловік буде готуватися в одній країні. От. Е, і я вважаю, що, по-перше, потрібно дозволити зараз прийняти політичне рішення, що підготовкою льотного складу до України можуть займатися лише, не лише державні тренувальні центри, а й приватні фірми. Це розв'яже цей вузол і дозволить швидше використовувати, е, значить, швидше використовувати всі можливості для підготовки льотного складу. А от фінансуванням вже можуть допомогти ті країни, фінансуванням цих приватних компаній, бо вони ж не будуть задармо працювати, вже допоможуть країни, які увійшли до коаліції, але не мають літаків типу еф шістнадцять.
Пане Валерію, а які країни Європейського Союзу мають такі приватні навчальні центри, де можна було б навчитися літати на F шістнадцять?
А в основному це, цим займаються американські компанії. От, наприклад, Draken International. Вона вже розгортає навчальний центр в Румунії, бо Румунія відкупила у Нідерландів значну кількість винищувачів, там, здається, тридцять два винищувачі вони відкупили, да? І е, нагально потребують поповнити кількість льотного складу. От. Е, одночасно ми могли б якось домовитися, щоб готували не лише румунів, але і на якусь групу наших льотчиків і, можливо, навіть технічного складу, бо компанія Draken International, ну, вона набирає зараз персонал, і там такі вимоги. Для льотчика дві тисячі годин на літаку еф шістнадцять і п'ятсот годин в якості інструктора.
От.
Угу.
І також вони набирають технічний персонал. Технічний персонал теж міг би допомагати, значить, нашім, нашому інженерному складу опанувати обладнання літака F шістнадцять. Тобто, ну, приватні компанії зараз могли б значно прискорити процес опанування цих машин.
Дійсно, хотілося б, щоб і приватні структури, і держави інші до цього процесу доєдналися, адже говоримо з військовими, які доєднуються до наших етерів. І сьогодні Денис Ярославський, командир одного із підрозділів Збройних сил України, просто так емоційно говорив, що ну жодна з країн НАТО не наступала б і не проводила такі операції без переваги в повітрі і без винищувачів, адже наші військові навчаються, скажімо так, по підручниках НАТО, але не мають такого потужного натівського озброєння, зокрема винищувачів, які б досить так добре допомогли нашим військовим у звільненні наших територій. І, пан Валерію, продовжимо нашу тему. От Центр національного спротиву нещодавно написав про те, що найближчим часом російське керівництво має такий намір налагодити повноцінну автоматизовану лінію виробництва дронів «Камікадзе» з «Шахід сто тридцять шість», цих іранських дронів, і зробити такий замкнений цикл. Планується зробити на території Республіки Татарстану у місті, яке називається Єлабуга. От як ви вважаєте, чи означає це, що Росія намагається позбави, позбутися такої залежності від Ірану у цих дронах і повністю виробляти їх самостійно?
Це скоріше Іран хоче позбутися а, зв'язку з Росією а, в цьому плані. Але а, це для нас це дуже велика небезпека. От уявіть собі, по сьогоднішньому Львову, да, прилетіло три ракети. За якісь там, ну, я не знаю, скільки місяців у Львові не було цих прильотів. А тепер уявіть, а, потужність цього заводу, як а, сказали росіяни, шість тисяч дронів на рік. Поділимо приблизно на триста днів, це означає двадцять дронів щоденно. Або, значить, там раз на тиждень взагалі величезна кількість дронів практично по всіх містах України. Бо дрони не потребують жодного додаткового, значить, е, е, цілевказування. В них занесли програму і вони полетіли за програмою. Ми не отримаємо від союзників таку кількість ракет, щоб збивати ці дрони. Ми не зможемо створити таку кількість мобільних груп, які взагалі-то, ну, збивають якусь кількість чи шахедів. От, тобто це дуже серйозна небезпека, і нарешті я хочу звернутися до керівників нашого оборонпрому, коли нарешті з'являться українські шахеди. Бо відбити цю атаку можна лише за допомогою аналогічного удару по російських містах, де формується російська політика. Москва, Санкт-Петербург, міста, які на, від території в європейській частині Росії, скажімо так. Коли це посиплеться на Росію, от тоді вони зрозуміють, що це обоюдогостра зброя, і якось це потрібно домовлятися. А контакти через спецслужби, вони існують. Тобто, якщо ми нанесемо еквівалентні удари, будемо... От прилетіло двадцять дронів там по Україні, двадцять дронів отримало там, ну я не буду підряд називати міста, по яких будуть нанесені відповідні українські удари. Я не кажу, що треба бити по, наприклад, по жилих кварталах, це варварство. Але по інфраструктурі вони б'ють в нас, ми можемо бити спокійно в них по інфраструктурі. В кожному місті, да, будуть якісь штаби, будуть якісь, а, значить, військові об'єкти.
Пане Валерію, Пане Валерію, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру, поєдналися, поділилися своїми думками.
Будь ласка.
Дійсно, хотілося б, щоб не летіли в наш бік зовсім ці шахеди. Нехай Росія там на своїй території їх використовує. Будемо вірити, що Укроборонпром створить спеціальні безпілотники, про які ви говорите, ну і буде загалом розвивати цю сферу. Нагадаю, що Валерій Романенко, експерт з авіації та провідний науковий співробітник НАУ, був з нами на прямому зв'язку.